Як тут можна щось оцінити? Зараз вам покажу, як правильно присилати ваш матеріал нам на Viber на оцінку. В першу чергу ви маєте надіслати нам якісне фото. Воно має виглядати не ось так. От вам зрозуміло, що тут? Мені, наприклад, не сильно. Має бути максимально чітке фото. Знайти освіщення, сфокусувати камеру і зробити фото. Під фотографію має міститися максимально інформативне повідомлення. Ви маєте вказати, яка у вас вага матеріалу, чи перевіряли ви її на іскру, болгарочку, чи є іскра, чи немає, якого вона кольору, також на магніт, чи матеріал магнітиться, чи ні. Також, якщо є можливість, надпиляти його напильником або болгаркою, подивитися, який колір має всередині. І тоді по такому повідомленню з якісним фото і інформацією ми зможемо оцінити ваш матеріал. Що це приблизно сказати, яка може бути вартість. Якщо це щось невідоме, тоді можна прислати на аналіз. А ми любимо вас і ви найкращі!